В двадцять четвертому десять мільярдів майже, десять мільярдів тільки обслуговування, відсотки.
Це тільки відсотки, да.
Відсотки по кредитах, по цих облігаціях, десять мільярдів компанія має платити, які має зобов'язана закладати в тариф. Тариф на передачу. Він сидить в тарифі на передачу, який платять всі, населення, яке про це не знає, і дуже добре про це знають потужні е, промисловці, да? Як для яких саме тариф на передачу є дуже важливим. Розумієте, оці металурги, феросплавники і так далі. Це все покладено туди, зашито в кредити, вони через банки закредитували, заробили на цьому, це окрема розмова, що і як вони заробляли, але я друкував нещодавно всі їх там, е, ці шахери-махери. І по суті, саме через банкірське лобі вони створили е, вічний перпетум мобіле, коли банкіри диктують і заробляють на всьому обслуговуванню кредитів, і довели минулого року до технічного дефолту компанію «Укренерго». Нагадаю, вона знаходиться в технічному дефолті, офіційно визнаному, коли вона не змогла е, розрахуватися по кредитах і по облігаціях. І за цим стоїть абсолютно ця група з конкретними персонажами. Ще раз нагадую, Кудрицький і Ко, там, там є група підтримки.